Уявіть собі, що задовго до появи сучасних субмарин, коли Європа навіть не мріяла про підводні човни, на українських землях вже з'явилася ідея занурюватися під воду. І не десь там у лабораторіях, а серед звичайних запорозьких козаків, які жили між Дніпром та Києвом. Так, саме тут, у самому серці України, зародилась історія того, що можна назвати першим у світі підводним човном. Про це вперше згадує французький єзуїт Рене Фурньє, який у 1595 році побував у Константинополі. Він записав розповіді турків про дивних воїнів із півночі, які нібито з'являлись із-під води, нападали на береги і так само раптово зникали. Турки не могли зрозуміти, як це можливо. Кораблі ніби виринали з самого дна моря. І хоча сам Фурньє не бачив цього на власні очі, він був настільки вражений почутим, що передав історію у своїх записах. Через понад 200 років цю історію підхопив французький капітан Монжері. Це винахідник і дослідник підводних човнів. У своїй книзі про підводне мореплавання та війну, виданій у Парижі 1820 року, він прямо написав: запорозькі козаки користувались весловими суднами, які могли опускатися під воду, рухатись там тривалий час, а потім спливати і йти під вітрилами. Монжері навіть спробував уявити, як виглядало це судно. За його описом, човен мав герметичний корпус, обшитий шкірою, щоб не пропускати воду. Зверху знаходилася шахта, наче перископ, через який козак міг спостерігати за морем і дихати свіжим повітрям. Рухався човен за допомогою весел, а місця, де вони кріпилися, були ущільнені шкіряними манжетами, щоб усередину не потрапляла вода. Монжері вважав, що саме українські козаки винайшли принцип підводного човна задовго до європейських інженерів. Є версія, що човен працював за принципом перевернутої чайки, традиційного козацького човна. Козаки нібито занурювали човен у воду догори дном і дихали повітрям, яке залишалося під ним. Так вони могли тихо підкрадатися до ворога. Це був простий, але геніальний спосіб, своєрідний підводний дзвін. Інша гіпотеза каже, що підводні човни виготовлялися із суцільних стовбурів дерев. Усередині робили подвійне дно з люками, через нього човен міг занурюватися або спливати, а для дихання вставляли очеретяні трубки. Коли ворог навіть не здогадувався, козаки вже були під водою, готуючись до нападу. Після раптового виринання на поверхню турки говорили, що бачили шайтанів, які з'являлися з самого дна моря. Сьогодні історики визнають, що достовірних археологічних доказів існування цих човнів не знайдено. Проте вражає сам факт, що про це писали французи, англійці та навіть радянські дослідники.
Навіть якщо цей човен так і не був повноцінною субмариною, саме ідея пірнати під воду, пересуватися там і раптово з'являтися народилась на наших землях. Тож, коли ми говоримо про винахід першого у світі підводного човна, ми маємо пам'ятати, що ця історія починалася не в Лондоні, не в Парижі, а саме тут, в Києві, серед козаків, які шукали способи перемогти ворога будь-якою ціною. Вони не мали лабораторій, креслень чи заводів, але мали головне – розум, сміливість та фантазію. І саме ці риси зробили їх творцями однієї із найзагадковіших технологій свого часу.